Радий вітати вас на каналі. Сьогодні поговоримо про дві речі, які багато хто з нас любить – кава і вода з лимоном. Що краще для ранкового пробудження? Для більшості людей кава – це головний ритуал зранку, але чи знали ви, що почати день із теплої води з лимоном може бути корисніше для вашого здоров'я? У цьому відео ми розберемося, які переваги дає вода з лимоном, які мінуси може мати кава, якщо пити її зранку натщесерце, як об'єднати ці дві звички, щоб отримати максимум користі. Залишайтеся зі мною до кінця, ви дізнаєтесь, як почати свій день правильно з турботою про ваше здоров'я. Давайте розберемося, чому вода з лимоном стала такою популярною. Перше – запуск травлення. Після нічного відпочинку ваш організм потребує води для відновлення балансу рідини. Лимонна вода запускає роботу шлунково-кишкового тракту, готує його до прийому їжі. Друге – очищення печінки. Лимон допомагає стимулювати печінку, що сприяє виведенню токсинів. Третє – підтримка імунітету. У лимоні міститься вітамін С, який зміцнює імунну систему, захищає від застуд і додає енергії. Четверте – покращення стану шкіри. Завдяки антиоксидантам лимонна вода допомагає боротися з вільними радикалами, що позитивно впливає на стан шкіри. П'яте – м'який старт для організму. Це природний спосіб розбудити тіло, не перевантажуючи травну систему. Кава – це улюблений напій мільйонів, але чи завжди вона корисна? Перше, кава зневоднює організм. Кофеїн має сечогінний ефект, що може посилювати зневоднення після ночі. Друге, збільшує кислотність. Якщо пити каву натщесерце, вона підвищує кислотність у шлунку, що може викликати печію або дискомфорт. Третє – стрес для організму. Після ночі організм потребує води для м'якого пробудження. Кофеїн замість цього дає швидкий заряд енергії, але створює стрес для травної системи. Чи можна знайти баланс між кавою і лимонною водою? Так. Ось як це зробити. Починайте ранок із теплої води з лимоном. Це допоможе організму пробудитися м'яко, відновити водний баланс і запустити травлення. Через 20-30 хвилин після того, як випили лимонну воду, можна насолоджуватися чашкою кави. Цей простий трюк дозволить вам отримати користь і від кави, і від лимонної води, зменшуючи негативний вплив кофеїну на організм. Приготувати цей напій дуже просто. Візьміть склянку теплої води, 250 мл. Важливо, щоб вода була не гарячою, а теплою, близько 40 градусів. Вичавіть сік половини лимона або додайте 2-3 тонкі скибочки. Якщо хочете додаткового аромату або користі, можна додати ложечку меду або дрібку імбиру. Пийте цю воду одразу після пробудження, натщесерце. Це займе всього кілька хвилин, але ваш організм точно подякує вам за це. Отже, друзі, ранок із теплої води з лимоном – це маленький крок до великої користі. Вона очищає, заряджає енергію, підтримує імунітет і турбується про ваше травлення. Кава також має свої переваги, але якщо спочатку ви вип'єте воду з лимоном, а вже потім каву, це дасть вашому організму більше сил і зменшить можливий дискомфорт. Спробуйте цю просту звичку вже завтра і поділіться своїми враженнями в коментарях. Як ви починаєте свій ранок? Чи п'єте воду з лимоном, або ваша традиція – це кава. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями.